Друзі, всіх вітаю! У нас надходження Tesla Model X, шістнадцятий рік, шістдесят D версія, сімдесят п'ята батарейка, двері, які відкриваються вгору. Є ось такий нюанс по ручці, але це все виправляється або робиться антихром. Маємо ось такі крила чайки. Водійська і пасажирські дверки відкриваються самостійно і запрошують вас в салон. В салоні світла екошкіра, великий монітор, сто двадцять тисяч кілометрів пробігу. Все електронне, шкіра з алькантарою. Позаду два капітанських крісла і є ще третій ряд на два місця. Загалом маємо шість місць. Красивий синій колір кузова, красиві фари. Ось так це все складається. Автомобіль можна приїхати, подивитись, протестувати і придбати в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. І, можливо, саме це твоє авто. Ну і крипту також приймаємо.